В сторону Ломоносова, чорний Volkswagen Passat без номерів, тікає, їде.
Сюди давай!
Руки! Давай, Телефон положи.
Повернись, повернись, повернись. Повернися!
Стой!
Футболочку підніми.
На колени стань! Руки за голову!
Вставай, вставай на колени. На колени!
Заднюю руку опустил. Правую. Назад. Стой! Вот и все.
Стоять, стоять, стоять. Держи його, держи. Третій йде. Третій йде.
Забирай, командир, честно, ничего нет.
Стоять, викинь, викинь.
Это ключ от машины.
Викинь ключі. На колени. Повернись. Руки за голову. Руки за голову, я сказав. За голову руки.
Командир, дай вот.
На колени стал. Есть.
На коліно. На коліно. На коліно, руки за голову. Руки за голову.
Ну, номеров не было, не хотел штраф платить. Что за фигня?
Кто?
Я, моя тачка.
Кому не хотел штраф?
Милиция.
Где, какой милиции?
сто перший. Ми знаходимося за домами, тут забігли за ними. Зараз ми їх виведемо. Секундочку, виводимо до Смолича шість Б.
На месте еще есть сто пятьдесят второй экипаж.
Давай,
Вот видите, вот эти следы. И по спине Его на руке.
Все нормально. Ну. Е, зараз він поки що не може відповісти. Зараз. А он в бабок, ви в бабок питали, там троє?
Скажу.
Ми не заглядали.
Кто задержан непосредственно?
Я, Саня.
Ми приїхали на цей В Д Н Х. Ти що?
Эй, Бадрі, не снимайся, пусть кто-то остается там.
М? двадцять два сорок п'ять, о, В Н. Саш, подойди.
Давай, давай, давай.
Надійшов виклик по сто два, що невідомі в районі автовокзалу б'ють людей, чинять хуліганство, насилля. Коли ми під'їхали, надійшла інформація, що вони вже скрилися на авто Volkswagen чорного кольору та викрали людину з автовокзалу. По, по плану перехвату спрацювали, знайшли цю автівку, почали нас доганяти, вона на команди не зупинитися не зупинялася. Зупинилася тільки отут у дворі, коли ми її зажали між домами і вона попала в тупік. Ось підозрювані троє людей почали втікати від нас в різні сторони. Коли вони втікали, викидували, один викинув ніж, інший пістолет викинув. Ось всіх трьох ми затримали. Вони не чинили ніякого опору, тобто піддалися на перші команди, що патрульні застосують зброю, якщо вони далі будуть тікати. Тобто ще з багажнику ми в багажнику побачили людину, також це був потерпілий, той самий, якого вони викрали, якого вони били. На перший погляд ці люди не з Києва, тому що вони самі кажуть, що вони не з Києва, та також вони дуже погано орієнтувалися в місцевості, бо ми їх затримали сто метрів біля райвідділку. Також в машині можете побачити, там рушниця помпова заряджена з набоями. Також я сказав, що в них був пістолет, ніж. Ось машина рухалась без номерних знаків, тобто далі проводяться слідчі дії, патрульні спрацювали оперативно, швидко, ефективно і, що саме найголовне, ніхто не постраждав.